На цих кадрах криворізькі студенти – учасники європейського танцювального флешмобу. Цей флешмоб організований Асоціацією «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Організація займається питанням відновлення постіндустріальних локацій. Інститут розвитку Кривого Рогу серед членів асоціації. Той щороку підтримує танцювальний флешмоб.
Його мета – залучити молодь до спільного танцю, об'єднати локації, які знаходяться в Європі. Цього року це двадцять чотири локації. Ну і показати, що спадщина, індустріальна спадщина є дуже цікавою, і треба її зберігати і таким чином популяризувати.
Нині триває голосування, яке визначить переможця європейського флешмобу.
Посилання на е, відео флешмобу знаходяться на сторінці «Кривий Ріг туристичний» в соціальних мережах Facebook та Instagram. Е, Потрібно перейти за посиланнями і одним, і іншим, поставити лайки саме наших, нашого відео, криворізького відео. Ми, до речі, танцювали на сталевій набережній міні-скульптур, саме які ArcelorMittal цього року встановив. От. І проголосувати, зробити репости дуже важливо, тому що підрахунок відбувається за рахунок і перепостів. Тому дуже-дуже просимо підтримати, тому що Кривий Ріг – єдине місто України, яке представляє Україну в цьому, в цій асоціації, да, і на цьому флешмобі.
В європейському флешмобі Кривий Ріг бере участь вшосте. На рахунку криворіжців два третіх і друге місця. Тож в цьому році ставка на перемогу. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.